Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу підійшли до Ісуса учні і кажуть: то хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: «Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більший у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих. Покажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Слово Господнє. Ми не один раз говорили, що коли ми чуємо Слово Боже з неділі чи в неділю, то це Слово Боже зазвичай воно як відлуння, як ехо товаришує нам протягом всього нашого тижня. І ми чули такі слова на початку Євангелія від Луки. Звісно, все залежало від того, яку Євангелію в ту неділю, цю неділю, яка була позавчора, вибрав священник.
Якщо коротко, то, звісно, не почуємо того слова. Але якщо довше, то на початку говорить: не бійся, мале стадо, не бійся, бо уподобав ваш Отець дати вам царство, тобто не бійся. І сьогодні, коли ми чуємо перше читання з книги Второзаконня, то що Мойсей каже ізраїльському народові? Тож не бійся і не тривожся, народе, тому що Бог ітиме перед тобою, Він сам буде з тобою. Ми розуміємо цей контекст Мойсея, тому що ми теж чули це слово з минулої неділі, коли народ вимагав води, Бог йому сказав вдарити об скелю, він вдарив два рази, тому що не повірив, що Бог може раз, да, раз вдарив, і вода би витекла зі скелі. Він два рази вдарив. І тому Бог каже, не війдеш в обітовану землю. І він це розуміє, тобто він приймає свою дійсність, він розуміє свою слабкість, він розуміє, що Бог йому сказав, і тому говорить, я не війду. І не тільки тому, що він мав 120 років. Але він розуміє, що Бог ані його, ані народ не покидає, не залишає, що буде товаришувати. І він це слово передає ізраїльському народові, Ісусу Навину, який має перевести цей народ через Йордан. Потім ми будемо бачити цей Йордан, що для єврейського народу Йордан, то місце було дуже важливим. Тому що Бог їх перевів, дав їм ту землю. І потім ми бачимо, що в Йордані Ісус отримав це хрещення, що в Йордані Йоанн Хреститель закликав до навернення народ, який час від часу відвертався від Бога. Тому ці всі моменти, вони дуже важливі. Для нас це момент важливий, щоб ми також не боялися, тому що Бог йде попереду, Бог виконує свою обітницю, Бог є вірний. Але є одне але. І оце ключове але, яке Бог сьогодні хоче нам сказати. Ставить дитину, да, посередині і каже, якщо не вернетеся і не станете як діти, не війдете, власне, в те Царство Небесне, яке я вам обіцяв. Стати дитина – це не означає стати інфантильним. А стати як дитина – це значить бути покірним, смиренним, довіряти своє життя Богові, довіряти своє життя Ісусові Христові і не боятися, що Він тебе проведе. Те, що я в неділю говорив, наголошував.
Да, оця темнота, це темінь, не боятися, а довіритись, що Бог буде тобі товаришувати. Так, як товаришував ізраїльському народові, так, як товаришував він Мойсеєві, Ісусу Навину, так само товаришує тобі. Якщо ти насправді маєш покору, смирення, то будеш розуміти, що Бог тебе з тих, да, 99, Він тебе ту одну знайшов, Він тебе покликав, Він тобі дав благодать, Він тобі пробачив твої гріхи, Він тобі товаришує, Він тебе провадить, Він тебе кохає. І так можна нескінченно говорити, що Бог зробив для нас. І якщо ти це все бачиш, тоді ще більше потрібно смирення для того, щоб Бог, да, тебе міг ще глибше навертати, змінювати твоє серце, щоб ти міг більше йому довіряти і йти за ним. Не боятися, да? Так як Мойсей не боявся, так як багато серед євреїв теж довіряли своє життя Богові, так як і серед нас. Є багато людей, які по-справжньому довіряють своє життя Богові, а деякі так то християнство переживають поверхнево. Да? Тому сьогодні Бог закликає нас до довіри, до покори, до смирення і до того, щоб слухати Бога. Слухати Бога і йти за Ним.